Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас вдруге сьогодні на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, 16 серпня, субота, це наш другий брифінг. Ну, перший був спецвипуск, ну окей, все одно ж брифінг. Якраз, що був присвячений цій зустрічі в Алясці, але після смак. Ну і продовження буде, це ще далеко не крапка, і процес лише в розвитку. Ми, ну, принаймні я так це бачу, і, можливо, добре, що ми з вами домовилися в такому контексті на це все дивитися. І одразу от висновки, в тому числі Інститут дослідження війни вже встиг поділитися своїм розумінням того, що відбувається, нагадуючи, що зустрілися вони на цій авіабазі Елмендорф Річардсон в Анкориджі. Путін не сказав нічого на прес-конференції, що вказувало на те, що він пом'якшив свої воєнні цілі або готовність до компромісу щодо цих цілей, і повторив формулювання, яке він з 21-го року використовує для виправдання агресії Росії проти України. Трамп, в свою чергу, заявив, що Штати і Росія не досягли твердої згоди щодо війни в Україні, завершення, продовження. Росія завдала, ви знаєте, ударів безпілотниками і ракетами буквально за кілька годин до саміту на Алясці, що призвело до жертв серед цивільного населення. Та й напередодні ввечері в нас балістика літала, правда, знову ж таки по військовому полігону, але знову ж таки були дрони. Українські чиновники продовжують вказувати на те, що українські контратаки стабілізують ситуацію на схід і північний схід від Добропілля і на північний захід від Покровська. Ми теж тут військову складову з вами обговоримо зараз. Повідомляється, що російське військове командування намагається передислокувати сили і засоби для посилення і використання проникнення поблизу Добропілля, але вже безуспішно. Україна продовжила свою кампанію з далекобійних ударів безпілотниками по російській військовій енергетичній інфраструктурі. Якраз напередодні всі це відзначили. Тобто це теж було напередодні зустрічі на Алясці. До речі, президент Зеленський встиг якраз в ці години провести нараду з командою уряду Офісу, секретар РНБО, і доручив оновити план зовнішньополітичної роботи на час до кінця року. Отже, в понеділок йому мають представити план, а це, очевидно, пов'язано із результатами зустрічі Трампа і Путіна, про які ми з вами ще поки не знаємо. Ну, дізнаємося. Ще раз метикувати, ну як метикувати? Ми зробили з вами припущення з того, що ми знаємо, а що є насправді, але насправді я думаю, що вже в наших кабінетах на Банковій плюс-мінус ця історія відома. З важливого, зменшили оберти росіяни, не знаю, чи в них вже плато, чи це то якийсь передих, чи цей Путін дав команду призупинитися на час цих перемовин. Генштаб Збройних сил України за от останні години, ніч, вечір заявив про 97 бойових зіткнень. 97 – це не 200, не 150, все одно це тиск, це все одно героїчна робота наших захисників. І вон табличка з верифікованими втратами росіян теж за 1000 сьогодні, хоча і бойових зіткнень було менше. Тим не менш ми дивимося на удари По позиціях наших військ і населених пунктів. 2 ракетних і 77 авіаударів, причому там було 3 ракети впродовж доби і скинуто 133 керованих авіабомби. Крім цього, залучили 1568 дронів камікадзе і підвищили інтенсивність артилерійського вогню до 4000 обстрілів. Deep State доповідає про те, що Сили оборони України відкинули ворога поблизу Рубіжного, Золотого Колодязя, Веселого, Вільного, Шахового, Никанорівки і Сухецького. Це те, що по Добропіллю. Тобто узагальнено сказати, що Збройні сили України відкинули ворога від Добропілля, прорив фронту на Донеччині зупинено. Оці от язики, які були намальовані, вони зараз вже знищуються повністю. Ну і Інститут дослідження війни теж каже, що українські війська нещодавно просунулися поблизу Торецька, а росіяни в районі Покровська і Великомихайлівки. Сьогодні є рішення щодо додаткового зміцнення Добропільської і інших напрямків на Донеччині. Це заява Верховного головнокомандувача, президента Зеленського. Була ставка. Звичайно, ці питання, я не сумніваюся, були в основі цієї зустрічі. Протидіємо намаганням російських сил закріпитися, збільшуємо тиск наших підрозділів на окупантів. Маємо успіхи, результативно діють підрозділи 79-ї, 82-ї десантно-штурмових бригад на напряму Добропілля. Окрема увага позиціям в Запорізькій області. Російська армія продовжує нести значні втрати, намагаючись забезпечити для російського керівництва більш вигідні політичні позиції, ну, в тому числі от на цих нічних, ну, за київським часом нічних зустрічей в Алясці. Розуміємо цей задум, інформуємо партнерів про реальну ситуацію. Також розглянули сьогодні питання про розвиток системи контрактів в силах оборони, про фінансування сил оборони і безпеки на наступний рік. За будь-яких обставин наша армія буде готовою ефективно і швидко відповідати на загрози українській державності. Пріоритет – розвиток саме контрактної армії. Ну, про карти і про дані ми ще повернемося, тому що, очевидно, в тому числі Путін оперував картами, напевно, там середньовіччя і раніше, а сучасні карти точно би перекривалися картами, які мали в розпорядженні від українського командування представники американської адміністрації. Тому от військових і Путін не став долучати. Це дуже хороший момент. Щодо вклинення в українську оборону на Добропільському напрямі, ну теж от весь тиждень ми про це говоримо. Дуже би сподівався, щоб якось фіналізація відбулася, але принаймні речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро, пан Трегубов, так сказав, що відбувається зараз це захоплення в кінці маршруту руху росіян. Тобто це фактично маршрут, яким пройшли росіяни, дві клешні на кінці, це те, де вони зупинилися. Контролю над територією, де вони починали навіть цей прорив, в них немає, але вони присутні фізично на кінцях цього виступу.
і там вони знищуються. При тому, що за Покровськ сказав, що там діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи, там 2, 5, 2 людини, 5 людей, от в такій кількості, але таких груп дуже багато. У Покровськ вони намагаються лізти оцими малими групами і закріплюватися в різних малих будівлях. Росіяни можуть собі дозволити пускати ці малі групи як тарганів. Ну і на ранок ми побачили заяву Генштаба, що Покровськ очищений від диверсійно-розвідувальних груп силами 7-го корпусу десантно-штурмових військ і суміжних підрозділів. Місто зачищене від ворожих груп і одиночних росіян. В місті працюють українські військові, переміщаються місцеві жителі, проте пересування по самому місту суттєво обмежено, але потрапити до Покровська вже можливо. От вам і результати роботи. Звичайно, що ці всі пересування і накопичення відбуваються в тому числі за рахунок наявних засобів росіян. І ми вже не один раз з вами говорили, що вони використовують спеціальні маскувальні плащі-невидимки. Ну, можливо, і нам варто б якби дізнатися про цю технологію. Я не думаю, що це якийсь там глобальний космос, але є в них виробники плащів антитепловізійних, які працюють досить непогано. От під час використання цих засобів ворога буває дуже важко помітити. Ну, звичайно, в нічний час, коли вони намагаються як таргани лізти. І це стає можливим виключно за рахунок якісної підготовки саме операторів безпілотників. Також ворог використовує китайські намети, які самі по собі розпадаються, вони працюють досить ефективно. Тобто схованка раз і вже її немає, то і зникає з цієї схованки. Ну, до речі, щодо китайської історії, там пішли розмови, що на озброєнні ППО, особливо в районі Москви, стоять якісь там китайські лазери, які за 2,5 кілометра вже на полі бою збивають українські дрони. Ну, наскільки це відповідає дійсності і наскільки масово є ця техніка, побачимо, але дуже б хотілося, щоб в нас така історія з'явилася. Вон британці ж розказували, що вони випробовують і хочуть передати Україні, що там 5-копійчану монету, типу, влучає з відстані 5 кілометрів. Ну, дай Боже. А тепер стосовно втрат росіян, ну, в тому числі на Добропільському напряму, там вчора наші військові заявляли про більше 200 двохсотих і там певна кількість трьохсотих і кілька десятків в полоні. Це теж показовий момент для того, як організована сьогодні російська армія. От наші військові кажуть, що росіяни, які здалися в полон, тижнями нічого нормального не їли і не пили, а в деяких навіть не було зброї. Деякі з них здаються в полон вже без зброї, вони її кидають, бо вони не можуть йти фізично, в них знесилення. Полонені нам говорять напряму, що вони штурмувати бояться менше, ніж повернутися назад. Через те, що їхні командири говорять одну фразу: якщо назад повернешся, ти 100% будеш двохсотим. Якщо вперед підеш, ну побачимо.
Ну, от якось така ситуація, щоб ми теж розуміли. Ну, хай би і здавалися всі в полон, якщо це відповідає дійсності. Це по землі, по повітрю є нюанси, і принаймні заявлені не дуже хороші нюанси. Спочатку я це бачив в профільній пресі, а тепер не просто профільна преса, а експертна думка. Є посилання на розвідувальне управління Міністерства оборони Штатів, яке начебто повідомило, що удосконалені російські балістичні ракети вже пов'язані з маневреними траєкторіями, і в них є встановлені такі обманки. Це про балістику ми говоримо з вами, і це все знижує ефективність ППО «Петріот» в Україні. Поки що ми коментарів особливих не чули, але пан Ігнат, речник повітряних сил, щось подібне, ну, сказав, що є проблематика, але за даними розвідки США, останніми місяцями Росія активізувала використання балістики саме з поліпшеною цією маневреністю. Це призвело до того, що системи «Петріот», на які Україна покладається для захисту від ударів балістикою, стали менш ефективними. Україна має в своєму розпорядженні, вони говорять про 5 батарей «Петріот». Ну, мені здається, що ця інформація вже застаріла. Ну, побачимо. Також українські сили отримали додаткові перехоплювачі, однак експерти зазначають, що навіть із ними системи не завжди можуть впоратися з новими російськими ракетами. Російські ракети тепер можуть змінювати траєкторію і виконувати маневри замість польоту за стандартною балістичною траєкторією. Ну, це вже не балістика, це вже щось інше. Насправді, крім того, деякі ракети оснащені засобами радіоелектронного обману, що ускладнює їх відстеження і перехоплення саме системами «Петріот». Взагалі-то ця тема ще з кінця минулого року вона висвітлювалася і було заявлено, що виробники «Петріот» потихеньку міняють програмне забезпечення. Ну, можливо, це вже якби таке інформаційне супроводження цього моменту для того, щоб ввести в оману росіян в тому числі. Але окей, не будемо вдаватися в подробиці. Насамперед, коли говорять про такі ракети, це йдеться про «Іскандер-М» і КН-23. Вони вважаються такими, що найчастіше застосовуються країною-агресором в ударах по Україні. Тобто тепер ми менше бачимо С-300, С-400. Раніше росіяни більше ними гатили, тепер перейшли на «Іскандер-М», і дуже погано, що вони його модифікують. Але знову ж таки, що там всередині, чи є устаткування, ну, з якої країни, чий мозок, електронне управління, контролери тощо. Я дуже сумніваюся, що воно не російське. Ну і тактика в атаках шахедами теж ми повинні з вами розуміти, що летять вони тепер вище і заходять групами. І це вже основна тактика от останніх місяців. Тобто наші захисники неба говорять, що шахеди дуже піднялись по висоті, вони заходять на більш високих коридорах, на висоті більше 3 кілометрів. А друга характерна особливість, вони заходять групами, тобто летять роєм з 6-8 шахедів. І в нас немає, ну точніше не вистачає засобів, не можу сказати, що немає, просто не вистачає засобів, особливо біля лінії бойового зіткнення, щоб працювати одночасно про групові цілі. Тому і є ураження, і тому ми кожного дня говоримо саме за лінію бойового зіткнення.
Тепер щодо коаліції рішучих чи охочих, якось, бачите, знову ж таки, туман війни, тільки напередодні вся британська геть-преса писала про те, що Британія включила задню і відмовилася відправляти фізично живих солдатів сюди в Україну для моніторингу, для забезпечення гарантій безпеки, але вийшов міністр оборони Джон Гілі якраз в день перемовин на Алясці і сказав, що Британія готова направити свої війська до України одразу після досягнення домовленості про припинення вогню. Дуже дивна позиція, вона характеризує, звичайно, якісь консультації, можливо, якісь там, не знаю, тертя, не тертя, але суперечки чи щось таке всередині самого британського військово-політичного керівництва. Але тим не менше, от останні розмови президента Зеленського з Макроном, Макрона зі Стармером, напевно, якби дали можливість Джону Гіллі, міністру оборони Британії, сказати, що ми спільно з Францією і іншими європейськими партнерами розробили комплексний план дій для підтримки України в перші дні після припинення бойових дій. І Збройні сили Британії готові діяти негайно і мають чіткі протоколи самооборони в разі поновлення російських атак. А це точно про живих людей на території. Заява Гіллі пролунала якраз після того, як Трамп кілька разів за останні дні наголосив на тому, що Україна отримає гарантії безпеки. Пам'ятаєте, я вам казав, що якщо би Штати запропонували свою частину гарантій безпеки, те, що вони говорили, розвіддані плюс прикриття через повітря, ППО, авіація, то би всі інші легше би пішли по землі тут в Україні. От, напевно, це і відбулося, тому і була така заява з британської сторони. При тому, що Трамп прямо сказав, що США мають бути частиною цих гарантій. Бо Кір Стармер раніше стверджував, що Британія не відправить свої війська до України без гарантій безпеки зі США. Тобто ця гарантія, напевно, надійшла буквально напередодні. До речі, от за його словами, понад 200 військових планувальників з коаліції охочих розробили детальний план дій на випадок укладення угоди про припинення вогню. Тобто багатонаціональні сили коаліції готові діяти з першого дня перемир'я. Військові плани завершено. Я думаю, що та з того, що говорилося і метикувалося відносно Аляски, про це було доведено до відома Путіна, і якихось різких відмов в нього не було. Ну, принаймні, напевно, домовилися про позиції за і проти Трамп і Путін не говорити прямо зараз. Гіллі зазначив, що Велика Британія планує розмістити свої війська на українській території для підтримки населення, забезпечення безпеки в повітрі і на морі, підтримки населення, а також для зміцнення обороноздатності України. Це навчальні програми. Відповідаючи на запитання про можливі дії в разі нападу Росії на британські війська, Пан Гілі відмовився розмірковувати про гіпотетичний сценарій, але сказав, що військові матимуть право на самооборону. Ці протоколи, про які я сказав. Ну а росіяни, які за даною української розвідки, і про що дійсно не один раз говорив президент, абсолютно не мали наміру зупинятися. І ці переговори однозначно просто для того, щоб відтермінувати свої санкції, не більше, не менше, намагалися підсилити картами, які, окрім там Медінського, для Путіна ще один каскар готував начальник Генштабу Російської Федерації Герасимов стосовно Донецької області, аби продемонструвати успіхи перед президентом США Дональдом Трампом. Ну, одразу забігаючи наперед, чи точніше вже повторюючи те, що я казав, військові так і не зустрілися, і на зустрічі, значить, Трампа-Путіна ці карти не розглядалися. Очевидно, що всі розуміли, що на ці карти в Трампа є інші карти, які були передані від українського командування, зокрема в моментах Добропілля. Ну, але карту Герасимов дійсно готував напередодні зустрічі з Трампом, на якій позначені шляхи просування ДРГ. Тобто задум росіян був такий: переконати Штати, що просування ДРГ – це демонстрація здатності армії Росії обвалити фронт і здійснити швидкий ривок на Донецькому напрямку, нібито в них все вирішено, все на мазі. І ви ж бачите, що з медійного простору зникли, навіть в українському медійному просторі наших корисних ідіотів зникли словосполучення «обвал фронту». Помітили? Ну, от вам одна складова, хто з ким і на кого працює. Ну, я вважаю поки що це корисні ідіоти, а не люди, які відпрацьовують певну інформаційну задачу. Так, ніхто не планує нічого уточнювати, де ДРГ там 3 людини, 5, але питання закріплення і утримання ділянок фронту, оце от намагалися пропустити росіяни, бо ситуація на фронті, оце вже інформація від нашого РНБО, значно складніше. У росіян немає реальної можливості швидко дійти до Краматорська і Слов'янська, як вони намагаються показати. Крім того, вони досі не окупували ані Покровськ, ні Костянтинівку, які в них в планах під контроль було поставлено ще в 2024 році. Ну і обставини, які тиснуть на Путіна, і давайте будемо відверті, от такий елемент в нього Совкомфлот. Це головна контора, яка займалася, чи ну окей, перевезенням нафти. Це от основа їх тіньового флоту. Дивіться, що відбувається. Це навіть за умов, що вчора там Трамп не сказав, що я там завтра запроваджую санкції. Ну він би це і не сказав, так відпустивши <laughs> Путіна додому. Через посилення санкцій і включення суден до чорних списків Совкомфлот вперше за історію війни щонайменше пішов в мінус. Газпром це продемонстрував ще, здається, позаминулого року, і зараз він в глибокій ямі. А тут Совкомфлот – це, по суті, кров Путіна. Тобто 435 мільйонів доларів збитку за перше півріччя 2025 року. А просто, щоб ви розуміли, в 24-му у них був прибуток 324 мільйони. Зараз збиток 435 мільйонів, тобто десь під мільярд, якби оця от сума, яку вони втратили Виручка впала на 39%, прибуток від експлуатації суден вже вдвічі менший. 426 танкерів простоюють, уявіть собі цифру, 426 танкерів Путіна. Постоять через санкції США, ЄС і Великої Британії, ці санкції не знімають, але 426 танкерів, ми би вважали, що це просто мега, це тільки половина. Це тільки половина, ще в них є приблизно така ж кількість. Ну і великі друзі, не знаю, політики Путіна, я не хочу сказати, що вони там прихильники чи союзники, вони і наші друзі, звичайно. Угорщина, Орбана, наші сусіди. Але цікавий такий момент, я от якраз напередодні вам доповідав про те, що навіть в рамках санкцій, які були запроваджені Європейським Союзом після 2014 року до військової промисловості Росії були, але в 17-му угорці там ремонтували свої гелікоптери, ну, вони теж радянського виробництва. От цікаво, що в Угорщині невідомі викрали ключові деталі літаків МіГ-29 прямо з військового аеродрому. Це відносно військової потужності самого Орбана. А може б нам треба когось там повипускати і розказати, ну все, готуйтеся, ми скоро там зайдемо, Дебрецен будемо брати для того, щоб створити буферну <laughs> зону в Орбана. Я жартую, звичайно, але сам факт, оце от потужність, да, коли надувають щоки, а по факту в них з-під носа крадуть ключові деталі літаків, які стоять на озброєнні цих його війська, і тепер вони не можуть літати. Ну, винищувачі Росія передала угорській стороні в 93-му році в рахунок погашення боргу. За що погашення боргу? Правильно, за горошек «Глобус». Ну, люди старшого покоління пам'ятають. Реально, я не жартую. Були дуже багато боргів стосовно постачання сільськогосподарської продукції, розрахувалися росіяни, бо не було що їсти мігами. Близько 2 тижнів тому невідомі проникли на територію військового аеродрому в Кечкеметі, такий населений пункт, перерізавши просто огорожу, там єгоза чи що там було. Вони викрали деталі, розташовані за носовим конусом невикористованих винищувачів МіГ-29, елементи локаторів. Тобто вони просто на землі в ящиках лежали. В поліції підтвердили, що за фактом крадіжки триває розслідування, але в інтересах слідства деталі не розкривають. Міноборони Угорщини також відмовилося від коментарів. В 93-му році Угорщина отримала від Росії 28 МіГ-29 в рахунок погашення державного боргу. Уявіть собі, 28, скільки горошку в Росії з'їли. Ну, типу, в 10-му році ці літаки були зняті з озброєння, там замінені на шведські гріпени, але при тому, при всьому, зняті з озброєння в Україну вони не були поставлені. Ну і хоча б тепер, я не знаю, хто там це зробив насправді, але по носу щолкнули Орбана дуже серйозно. Ну, а там, де використовується МіГ-29, я думаю, ці елементи локаторів дуже би знадобилися. Ну, такий собі елемент. Так, друзі, по справах тут в Україні, бо теж у нас завершення потихеньку календарного тижня.
Трамп Трампом, Путін Путіним, але нам своє робити і за цих всіх обставин і підтримувати Збройні сили. І пам'ятати, що у нас іде війна. На позачерговому засіданні Кабміну ухвалено низку рішень для військових. Тобто було завдання президенту, це вже рішення. А підрозділи частини можуть напряму купувати вживані пікапи, квадроцикли, баги і мотоцикли. Вартість будуть визначати експерти або за ринковими цінами. Далі, дійсно втрачене або зношене майно будуть списувати в спрощеному порядку. Родини загиблих в полоні отримають по 15 мільйонів гривень. Військові поновлять декларування лише через рік після завершення воєнного стану. Тепер майно, значить, втрачене або зношене, якщо воно до 1 мільйона 700 тисяч гривень. Процес буде швидшим, це треба приточнити. Я маю на увазі, оце і є приточнене. Тобто не все майно, а лише те, що до 1 мільйона 700, то це будуть швидко списувати. Там, ну, ви розумієте, про що йдеться. Танки швидко списувати не будуть. Сім'ї захисників, які загинули в полоні, я сказав, при тому термін звернення по одноразову допомогу для поранених або тих, хто втратив працездатність після служби, продовжено до року. Ну і, власне, ще раз, оця от інформація про декларації, чому через рік після завершення воєнного стану, щоб ворог не міг використати ці дані. Бо вони теж можуть бути такими, які дістануть. Так, по міжнародному треку, друзі, коли там Урсула фон дер Ляєн і інші європейські керівники розказують про те, що Україна, Євросоюз, ну, дійсно треба якось, за словами, рухатися. Я вже не дарма згадував про Віктора Орбана. Справа в тому, що все більше інформації про те, що Молдова може випередити Україну в отримання підтримки для вступу до Євросоюзу. Хоча такий сценарій точно нам не потрібен, і я думаю, що був би демарш. Але згідно із сценарієм, який є на розгляді чиновників ЄС, європейські країни проголосують за відкриття першого переговорного кластера для Молдови, а не для України чи не для Молдови України. Це ключовий юридичний крок на шляху до членства. Начебто на початку наступного місяця після зустрічі міністрів ЄС таке має відбутися. Такий крок надасть потужний імпульс передвиборчої кампанії президента Майї Санду. Там теж такий елемент присутній, чия партія виступає з проєвропейською платформою. І зараз, як я вам вже доповідав не один раз, стикається з рішучими спробами Росії вплинути на результати голосування на користь Москви. Навіть там прямо пропонують гроші. Однак дозвіл Молдові рухатися вперед, залишивши Україну в очікуванні, може викликати, звісно, невдоволення Києва. Я думаю, що розчарування в українців, чиї прагнення до членства в ЄС розвивається синхронно з Молдовою, відтоді, як обидві країни отримали початкове схвалення від Європейської ради в 23-му році. Пам'ятаєте, ми ще з вами говорили в 22-му, що Молдова на плечах України, яка б'ється, заїжджає до Євросоюзу. І було би, м'яко кажучи, несправедливо, щоб якби з цих плечей вона заскочила першим, залишивши Україну там ззаді узбіч дороги. Тут є небезпека дійсно надіслати неправильний сигнал українцям в той час, коли на Алясці от обговорювався цей майбутній мір.
А нам потрібно зберігати якомога сильнішу, сильнішу перспективу членства в ЄС. Так заявляють українські дипломати. Як в Європі з цього метикують? Важко зараз сказати, але от такі обставини мають місце, на жаль. І тих, кого це стосується, у нас у Штатах це теж стосовно мирних цих перемовин, перспектив, ну, очевидно, що вони зараз відтягуються. Тобто сьогодні немає мир стій раз-два, незважаючи на всі там заяви, інсайди тощо. Близько 120 тисяч українців, які прибули до Штатів за цілком офіційною програмою United for Ukraine, починають поступово втрачати тимчасовий свій статус, що може призвести до їх арештів і депортації. Тобто не продовження статусу, там відповідно відсутність роботи. Ну, я дякую всім учасникам нашої спільноти, які в такому статусі, перебуваючи в Штатах, пояснювали там в коментарях, я цю інформацію оприлюднював. Але тепер завершення навіть і самого статусу, дійсно, коли людина його втрачає, це арешти і депортації. Ті, хто приїхав до 16 серпня 2023 року, все ще під захистом перебувають іншої програми, там тимчасово захищений статус, але близько 120 тисяч українців, які прибули починаючи з 16 серпня 2023 року і пізніше, просто сьогодні у нас річниця, да, 16 серпня 25-го, мають проблеми. Значить, вони можуть стати в країні нелегалами в момент, коли закінчиться дія їхнього гуманітарного так званого паролю, якщо адміністрація Трампа не продовжить дії захисту фактично наступного дня. Будьте уважні. Ті, хто залишається в Україні, в нас набирає обертів підготовка до зими і закупівля газу. Я вже казав, Європейський банк реконструкції і розвитку пожертвував, домовився за 500 мільйонів кредит для України. Не знаю, там відсоток має бути дуже низьким. Але Норвегія надає Україні 100 мільйонів доларів на закупівлю природного газу. Якраз про це уряд Норвегії заявив. Побачимо паралельно, там же ж міністр фінансів, пан Столтенберг, тепер ламає голову, а що робити з Нобелівською премією для Трампа. Ну, але ці пожертви, друзі, просто що субота і для загального розвитку я не міг пройти повз ці знання, це пожертва. Засновник Nike, знаєте, така компанія, бо не сумніваюся, що зараз спортивне взуття, ну тут в Україні це найбільш популярне взуття. Ні, ходять люди і на підборах, та і в діловому взутті, але переважно це спортивне. Так от, засновник Nike Філ Найт пожертвував 2 мільярди доларів онкологічному інституту Орегону, де він виріс і, власне, заснована була компанія Nike. Це найбільша пожертва освітньому закладу в історії Сполучених Штатів. Ці кошти допоможуть покращити діагностику, а також лікування і консультування пацієнтів. Тобто Філу Найту сьогодні 87 років, він там не директор, він просто засновник і живе на одні відсотки. Його статки оцінюються в 35 мільярдів доларів, а 2 мільярди він віддав цьому центру. Причому нагадаю, що ця спортивна компанія була заснована в 64-му році минулого століття.
І цей пан Філ Найт керував компанією 40 років, доки в 2004 році не пішов на заслужений відпочинок. Отак от виглядає розвиток сьогоднішнього дня паралельно зі всіма процесами, які ми, я так вважаю, ми досить докладно з вами оцінили і охарактеризували в першому брифінгу. А це був другий брифінг за день, який називається субота і 16 серпня. Друзі, це YouTube канал, який в свою чергу називається Василь Климчук. Так звуть мене. Щиро дякую, що ви на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути, якщо вам формат заходить. Традиційно дуже велике спасибі всім, хто відправляє своїми соціальними мережами гіперпосилання, лінки на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Ну дійсно, нехай люди будуть в курсі справи, знають, а не здогадуються. Ну а потім, можливо, і захочуть приєднатися до нашої спільноти, спільноти притомних людей. Я так її характеризую і щиро, щиро радію і пишаюся якраз нашою спільнотою. Друзі, дякую патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Спасибі, в описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, радий буду спілкуванню. На загал не забуваємо, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, 24/7 кожного дня. Пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!